Російський повітряний терор може масштабуватися. Про це принаймні попереджають ЗМІ і західні військові командувачі. Більше двох тисяч дронів за ніч. Росія нарощує виробництво безпілотників. За словами генерала Крістіана Фройдінга, керівника німецького спецштабу з питань України, усе, аби ще масованіше атакувати українські міста. Як союзники можуть допомогти відбивати атаки агресора? Чому генерал вже восени піде з посади і хто стане його наступником? Усі відповіді знає Тетяна Логунова.
Сотні дронів разом із балістикою, періодичність обстрілів що кілька днів. Росія змінила тактику ракетного терору проти України, щоб заподіяти ще більше шкоди промисловій та енергетичній інфраструктурі. І, мабуть, найголовніше – залякати та деморалізувати населення. Це оцінка Крістіана Фройдінга, керівника спеціального штабу з питань України при Міністерстві оборони Німеччини.
Jetzt wieder verändert, und zwar in der Quantität.
Тактика змінилася. Передусім це стосується кількості.
Russland setzt in einem Abstand von drei bis vier, fünf Tagen die Luftangriffe so an, dass man bis zu siebenhundert, achthundert Drohnen mit Spitzenwerten einsetzt, gemeinsam mit mehreren Dutzend Marschflugkörpern und konzentriert auf ein Ziel.
Росіяни запускають по сімсот-вісімсот дронів, а на додачу ще й десятки балістичних ракет. І концентрують удар на одній цілі. Ми бачимо, як ці безпілотники формуються у рої і летять в діапазонах, які важко дістати зі землі системами протиракетної оборони, наприклад, нашими зенітними установками «Гепард», які є на озброєнні українського війська.
Zudem hat sich die Qualität der Drohnen, die
Впоратися з такими масованими атаками, каже генерал, апріорі складно, попри те, що Україна за підтримки партнерів створила ефективну систему П П О.
Also das zieht dann natürlich ab.
Це величезне навантаження на систему протиповітряної оборони.
Ähm, erstens die ukrainische Luftverteidigungssetting.
Українці, за їхніми оцінками, збивають понад вісімдесят відсотків ворожих об'єктів.
Da sagen die Ukrainer immer noch, sie können ungefähr achtzig Prozent abwehren, aber wenn sie siebenhundert Drohnen und mehrere Dutzend Marschflugkörper auf ein Ziel gerichtet nehmen und zwanzig Prozent kommen durch, dann entstehen
Але уявіть, якщо одне місто атакують сімсот дронів та десятки балістичних ракет, і двадцять відсотків з них минають захист, навіть за такого результату наслідки масштабні.
сімсот-вісімсот безпілотників – це не межа. За інформацією західних військових, Росія розширює і нарощує виробництво дронів. У планах держави-агресорки запускати близько двох тисяч безпілотників за раз. Час підготуватися до таких масованих атак в Україні та союзників ще є. Генерал радить завдавати превентивних ударів по російських оборонних заводах та аеродромах і розробляти ефективні та порівняно недорогі засоби протидії дронам.
Aber nach meiner militärischen wichtig die, die direkte Abwehr von Drohnen
Наприклад, так звані шахеди. Один такий коштує Росії тридцять-сорок тисяч доларів. Нерозумно і нелогічно збивати його ракетою комплексу «Петріот», вартість якого п'ять мільйонів.
Gegenmaßnahmen. Ähm, da gibt es interessante Konzepte. Wir sind da im Gespräch mit der Industrie und hoffen, dass wir schnell zum Einsatz bringen können und damit natürlich auch den ziehen wir
Нам потрібні засоби протидії на два, три, чотири євро. Є цікаві концепти, зараз ми ведемо переговори щодо них з оборонною промисловістю.
Питання військової підтримки України Крістіан Фройдінг куруватиме до кінця вересня, потім піде на підвищення. Його призначено генеральним інспектором сухопутних військ Німеччини.
Es
Для мене честь допомагати Україні в її боротьбі. Щоразу, коли я говорив з українськими партнерами, я був вражений їхньою рішучістю боротися за незалежність та волю. Підсумую ці роки одним реченням: віддати усе за свободу і є справжня свобода.
Наступник Фройдінга вже визначений. Восени український спецштаб при німецькому Міноборони очолить полковник Георг Фукс. Тетяна Логунова, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.